Воював за російський паспорт, хотів як громадянин Узбекистана собі та своїм жінкам, він як мусульманин, в нього дві жінки було, щоб вони отримали російські паспорта. Цікаво було от особисто взяти в полон. Якби. Ми, коротше, тікали, бджолами покусані, забули про ті міни, про все. Ну, історик, військовослужбовець 4-го прикордонного загону. Родом з Харківщини, потрапив в прикордонну службу, на контракт пішов в кінці 2019 року. Служив в Харківській авіаційній ескадрилі. Навчався на історичному факультеті в університеті Каразіна. Ну, в мене спеціалізація була історія Росії. <laughs> Можна сказати, по професії працюю. Спеціалізація в мене війни ХХ століття. І, ну, якби я цікавився завжди військовою історією, дипломну роботу писав про громадянську війну в Росії. Ну і цікаво було, як воно в книжках, це ж одне, а насправді це, ну, інша історія. Факти не можна переписати, факти вони залишаються одні й ті самі. Но інтерпретацію цих фактів можна переписувати багаторазово. Наративи переписуються. Коли починалася війна, нашу ескадрилью евакуювали, і ми з деякими офіцерами та військовослужбовцями писали рапорта, щоб перевестися в 4-й прикордонний загін назад, щоб Харків боронити. Ну, і в нас сім'ї в Харкові були, щоб ближче до сім'ї. І в 10 ми написали рапорта і перевелися до Харкова. Я в наряді якраз був на ескадрилі, заступав на КПП. Перші емоції це, ну, я якраз у ніч стояв і бачив відеозвернення Путіна, яке він записував. Тобто там хронологію подій всю бачив, яка відбувалася. Розумів, що ось-ось щось розпочнеться. І перші вистріли, гради, шуми оці всі, бо воно там десь далеко взривалося, але все одно я чув, що розпочалась війна. І саме цікаво, що люди приходили цивільні на службу, і вони не розуміли, що війна розпочалась. Типу ти їм кажеш, що війна розпочалася, вони: та що ти таке кажеш? І це от здивувало. Цікаво було попасти на війну. Був з початку війни, якщо ви пам'ятаєте, був такий спалах патріотизму. Всі пам'ятають, як там боронили там Київ, Чернігівщину, Суми. Тобто люди там на ентузіазмі такому були, що ось треба якось об'єднатися навколо цієї мети, вигнати ворога як можна швидше. Особисті якісь причини, тобто сім'ю захистити. Ми служили на другій лінії, захотіли чогось нового, Окопи копати набридло, і вирішили, 4 людини нас було, написати рапорта, перевестися до більш бойового підрозділу. І так потрапили в штурмовий підрозділ. Ну, підготовка в нас нормальна була. Перший бойовий вихід же у мене був на Донбасі, ще коли ми в Кліщіївці були. Там воювали з 80-ю бригадою. Ми заходили на зачистку в один населений пункт, який на кордоні з Росією близько розташований. Там була така ситуація, ну, що зайшли, ДРГ зайшло, наші 200 були і вже заходили на зачистку, вже працювали. Якось притирались один до одного, нормально тоді було, і населений пункт звільнили ми. Полоненого взяли в квітні місяці, були бої на правому березі річки Оскіл. В 2 години дня на легку так зайшли, розкидали наші закрепи і вибили їх звідти. Один з російських штурмовиків, який штурмував цю посадку, мій колега по ньому скид зробив вечором, якби ми це все бачили. Потім відійшли з тієї посадки, яку вони захопили, і залишили його на самоті. І то він ходив туди-сюди, там тямився, не знав, що робити, і на наступний ранок він ризикнув вийти на наші позиції. Ну, я побачив, якби ситуація була в тому, що у нас один 200-й був під питанням, чітко не знали, то наш чи не наш. І ну, я вирішив його вести на свою позицію. Він там комедії влаштовував, не хотів через ярок йти, показував, що йому важко. Ну, в ітозі довели його там майже там, може, там 600 метрів до моєї позиції. Я взяв ще двох військовослужбовців і пішов його забирати. Цікаво було от особисто взяти в полон. Якби. Бо я дуже з ним толерантно, м'яко поставився. Він якби мало нам що розповів, хоч я його допитував. Цікаво, там його особисті речі було подивитися, військовий квиток, два телефона у нього було, він там один почистив фотки, ну, в одному там були фотки з полігона, і переписки його подивитися. Казав, що воював за російський паспорт, хотів як громадянин Узбекистана собі та своїм жінкам, він як мусульман, в нього дві жінки було, щоб вони отримали російські паспорта. Був кумедний случай, ми сьогодні вон про пасіку згадували. І ми втрьох лазили там без нікого, там багато було розкидано всяких монок, оземок. Цікаво було, ми там вже дійшли до однієї точки, зачепили старий стовбур, і там було багато бджіл, <laughs> то нас покусали, ми коротше, тікали, бджолами покусані, забули про ті міни, про все. Ну, так покусали, що як ото в страшних фільмах. З одного боку, зараз війна переросла в таку позиційну війну вже, що Важко просуватися, що нам, що к***ам. І тут м'ясорубка, ну, логістика вирізається там FPV-дронами, тобто важко заїжджати на позицію, важко виїжджати. Перші півроку сім'я була в Польщі моя, жінка та дитина маленька, а потім я вже їх переманив назад до Харкова. Звикли, і дружина звикла, і мама звикла. Ну, що поробити, типа, у всіх якісь втрати, хтось десь загинув, всі звикли вже, і цивільних обстрілюють, вони це все бачать. Ну, типа, нормально це сприймають. І коли я на війні, вони навіть не переживають, не дзвонять, не питають, що ти там. <laughs> Я прикалуюсь, кажу, що хочуть виплату отримати. Ну, звісно, що то шутки все. Ну, займатися цивільною працею, цивільним життям і виховувати свою дитину. <laughs>